День незалежності у Львові, який кожного минулого року місто по особливому зустрічає 21-шу річницю барвистими та масштабними заходами. Це як і концерти для молоді, так і дитячі спортивні змагання. На усіх мешканців та гостей міста чекають незабутні емоції та враження. Колоритні виступи, вражаючі марш-паради, презентація кухні та напоїв народів світу, а також вечори дружби та танцювальні майстер-класи усе це чекає львів'ян на щорічному п'ятому фестивалі Етновер, фольклорні колективи більш ніж десяти країн світу презентуватимуть свою культуру. І та кількість львів'ян, яка приходить на фестивальні дні, і кількість Гостей Львова не тільки з України, Україною за кордону говориш про це, що це дійсно стає такою очікуваною і, мабуть, найочікуванішою подією дня незалежності. Усі охочі гурмани зможуть спробувати улюблений український продукт на святі вареника. А пекарі та кондитери львівської області презентують ексклюзивні вироби на святі хліба. Також в день незалежності хорова капела Додарик запрошує до спільної щорічної молитви біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Для поціновувачів електронної музики це міжнародний британський фестиваль Кітчен» за участві відомого діджея Арміна Ван Бюрена на арені Львіву 23 серпня 2012 року. Це буде і літати повітряна куля з парку культури відпочинку імені Богдана Хмельницького, тобто проміжку 6 до 9 години ранку і 6 до 9 години вечора. Окрім того, організатори обіцяють різноманітні спортивні змагання, естафети, цікаві екскурсії та виставки для дітей, отримують подарунки і малозабезпечені львів'яни. Традиційно в нас кожного року є бюджетна установа, яка отримується за кошти місцевого бюджету львівський міський територіальний центр, який займається обслуговуванням одиноких мешканців нашого міста. Таких мешканців в нас є понад дві тисячі. Буде роздано, буде придбано цією установою і роздано подарункові набори, де передбачено в бюджеті міста на цей захід понад 166 тисяч гривень. Неймовірні барви та емоції очікують львів'ян та гостей міста цьогоріч. Анастасія Бахор, Олексій Музика, вісник.